Всім добрий ранок. У нас субота. І я знову кудись поспішаю. Так, хочу з'їздити в супермаркет. В Нетто поїду. Ми сьогодні їдемо відправляти посилки. Ох, як тепло. Можна куртку зняти сміливо. Ми їдемо отримувати свою посилку, книжечки чекаємо. Деякі смаколики бабуся надіслала. Лія запитує, а бублики вона поклала? А бублики, сушку. Я кажу, не знаю, подивимось. Ось таких смаколиків діти чекають. Кажу, будуть кукурудзяні палички там. Ура! Так, а, і будемо відправляти теж Ваніній мамі, сестрі. В Павлоград будемо посилку відправляти і будемо моїм батькам відправляти в Горішні Плавні. І дещо я докупила, дещо, ну, мене не так, щоб, ну, це як на знак уваги. Не так, щоб там всіх годувати. Так, це скоріше, щоб потішити смаколиками, увагою. От хочеться відправити. А, я вже і не пам'ятаю, коли ми останній раз відправляли на Різдво, а після Різдва, мабуть, і не відправляла більше. Так швидко і час швидко йде, і ми щось не часто це робимо. А, тож хочу щось, щось ще докупити. Плюс дом, додому сухі сніданки, сік. Вчора діти роз... <laughs> почавили апельсини, які залишалися, так їм соку хотілося. Ми зазвичай апельсини їмо так, але в мене ще я такі класні апельсини купила саме для соку. Вони дуже-дуже соковиті, тонкошкірі, ну прям ідеальні. І діти це зробили. Так, все. Перериваю, щоб випаркуватися. А ще ми ж їдемо в Тулузу. З одинадцятої, до речі, вже початок одинадцятої, з одинадцятої до чотирнадцятої стоїть автобус, який привозить посилки українські. І нам ось до чотирнадцятої треба потрапити туди. Бальма район називається в Тулузі. Вирішити всі наші питання, а потім ми домовились зустрітися з, з двоюрідною сестрою, вона ж в Тулузі живе.
Погуляти. Біля неї є дуже класний майданчик, якось ми там випадково опинилися. Ну, і ви могли бачити його вже на каналі, як там діти класно погуляли. Є ідея там щось, міні-пікнічок зробити, поїсти, тож треба щось купити, щоб на бутерброди пити. Думала я, що, думала, що буде дощ, і думала, все одно підробіток <laughs> відпадає. Але ось, бачите, могла б я, якби господарі не поїхали, то можна було б сьогодні попрацювати, але ж, але ж, нічого, то не страшно. Більше справ відпочити, спала я до восьмої, взагалі такий ось в мене шанс був поспати. Завтра весь день в неділю працюватиму. До речі, от сьогодні треба ще не пізно повернутися, не втомленою. Хочу приготувати їжу, там, накрутити голубців, може на вареників сил мені вистачить з сиром, бо є сир, давно хотіла вже, так воно все і лежить. Не дуже хочеться і витрачати кошти, якось краще контролювати. Ми, до речі, в квітні щось якось вийшли за рамки. Десь сімсот сімдесят євро пішло в нас на бюджет харчування. Ну, це при тому, що в березні ми вклались в шістсот євро. Тож десь ось такий в нас перевитрата якась була, і я не дуже можу збагнути, де саме. В принципі, в нас багато запасів, закупів вдома, але все одно не знаю, що, що пішло не так. Ну, то єдине, що пікнік, ми міні-пікнік робили вдома, у дворі, коли до нас українці приїжджали, то і все, ну там не так багато ми витратили, щоб аж це вплинуло суттєво на бюджет. <clears throat> Я наче дуже багато цьому приділяю уваги. Можливо, занадто, не занадто. Ну, я намагаюся не, не витрачати зайвого, але все одно ось треба ще пильніше, мабуть, до цього ставитись. Все, багато людей в супермаркеті. Закупи у всіх ранкові суботні.
Ох, вантажівка мені дорогу закрила. Сподіваюсь, це ненадовго. Я витратила шістдесят два євро. Майже шістдесят три. Так, ну що, буду намагатися якось вирулити з цієї непростої ситуації, бо бачу, що це надовго. Якось мені треба розвернутись тут. Не знаю як. Спробую. Взагалі так <laughs> вузенька відстань просто. Попала я, просто попала в якусь щілинку. Дуже вдало припаркувалася. Пробую позаду об'їхати, бо там я ніяк не об'їду. Здається, у мене є шанс. От якби ще цей фаркоп не зачепити. Якось, якось там проїхати. Проходжу, проходжу. Все, гаразд, проїхала. Люди стоять на мене, дивляться, як я виїжджаю. Мию скло. Треба викликати швидку допомогу. Молодець, що ти одягнулась. Скажи, будь ласка, старшим братикам, щоб вийшли, допомогли занести продукти. Григорій теж може допомогти. І Петро, і, і Семен. Миколай, мабуть, ще не встав. Так, я виходжу остання. Це в мене дві торби з перекусами, з їжею.
А нащо ти розкладала його? Не чіпай, будь ласка.
Щось аварійку вмикнув.
Normalisation d'une idéologie qui est en train de gangréner notre société et qui est en train de normaliser des choses qui ne le sont
À tout de suite.
Sud Radio. Parlons vrai. Parlons vrai. Sud Radio. Parlons vrai. Sud Radio. Parlons vrai.
Dites donc, cher voisin, on s'est offert une pergola.
Les gens m'opposent le fait de dire oui, mais enfin, c'est pas partout euh, euh, comme l'Iran. Ok, prenons un autre pays, prenons le Maroc. Le Maroc, c'est un pays hyper ouvert. Euh, c'est un des
В цій книжки? Добре. Одна наша посилка загубилася.
А чи можливо знайти?
Поїхала. М? Можливо, десь в Страсбурзі будуть шукати.
Вести нашу машину.
Так, у нас посилка два місця, дві коробки. І та, що менша, там на пару кілограмів, вона загубила. Я ось думаю, поїхала в Швейцарію, можливо, ну, не знаю.
Поїхала в Швейцарію.
Там мають бути паски, паски ще один тиждень покатаються. Сподіваюся, вони будуть ще їстівні.
Тільки паски.
Бабуся передала.
Тільки паски.
Ні, ще щось. У тата на колінах сидить черепашка.
Dans deux cents mètres. Au rond-point, prenez la première sortie sur M cent douze en direction de Toulouse.
Одяг подивитися дітям.
Зараз?
Та, ну, мабуть, не зараз, не знаю. Ну, і рекомендували, і багато і купують. І...
Ну, планяку теж кіабі є.
Хочеш? Дітки, нічого, підемо трошки подивимось.
Ні.
Нічого, це дуже проблема.
Десять хвилиночок.
Ну, якщо ми в машині залишимося, це.
Я залишусь в машині.
Сидіть, хто хоче в машині.
Іди.
Тільки ніколи це не повторюй. Давай, так швидше. Давай. Оп. Лія, ми на п'ять хвилинок, я тільки подивлюсь, скільки тут що коштує. Мені рекомендували це, що для дітей є тут що подивитись з одягу. Але не тільки для дітей. Бачиш, який гарний купальник, якщо на море їхати. Гарні такі. Диви. Он який симпатичний.
Угу. Ой, як скільки... Так, ма... мамі дуже хочеться всього новенького. Бачиш, їй тепер все подобається. А я хочу дитячі, подивимось. А, це для жінок, а де для дітей? Багато всього. Ні-ні, доць, ми нічого не купуємо, ми тільки подивимось. Зараз ми тільки подивимось, скільки одяг коштує для дівчаток. Навіть знижки п'ятдесят відсотків. Ой, дивись, які платічка гарні. Диви, тобі подобається такий колір? Чи занадто яскравий? сім євро коштує. Ну так, не супер дешево, але не супер дорого. Диви, які. Ну таке. Тобі подобається таке платічко? <laughs> Симпатично. Давай подивимося, скільки коштує. Але платічок аж вісімнадцять, нічого собі. Насправді в тебе достатньо. Знаєш, що треба якісь трусики таке дивитись. Ось такі штанці, які я тобі купую, три євро коштують. Ну, приблизно так можна знайти. Трошки дешевше в Алді були, продавались. Ось такі за п'ять. Угу. Давай. Це називається імпульсивний шопінг. сорок сім євро витратила, нічого не збиралась купувати.
Не переміг тачка Макзлен. Він сюди закотився.
Dans neuf cents mètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur avenue Jacques Chirac en direction de Balma.
Це на, на якій ти стороні? Великий.
Це будується, так?
Угу.
Ці райони.
Ну, це цей квартал і є. Тут десь ще метро має бути на горі. Міст такий. Естакада.
Я просто продивчу на велосипеді і автобус, і покращу автобус, щоб автобус на педальках.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur avenue Jacques Chirac en direction de Balma.
А це тільки діти.
Так, ми в якомусь районі, не знаю, як називається. Іван краще знає. Ага. Ну, авеню Жак Ширак. Тут е, забудовують новий квартал житлом, квартирами, які в оренду пропонують. Вже в липні місяці будинок якийсь мають добудувати. Ну, ми подали заявку.
Чоловік подав заявку, але нам вже тричі відмовляли в інших комплексах житлових, тож у нас мало шансів. Але в якості десь прогулятися ми сюди ось приїхали. Пройтися, подивитися, що це за квартал такий, за район. Поряд метро тут. Інфраструктура. Ну і був щось, от як в нас є тролейбусні депо, які розбудовуються в Києві, так тут теж щось, автобусний парк якийсь, велика територія була, зараз його будують, активно забудовують житлом.
Мамо, ми в парк ідемо?
М. Ще ні. До парку ми ще поїдемо. Ми зараз в іншому районі.
Більшому що?
Ось банер того, що будують. Бачите, невисока забудова. Чотири, ну, чотири поверхи і п'ятий поверх — це двоповерхові там квартири з терасами.
І цей вал насправді трансформер
Ось там.
Е, я просто зістрибну, е, я візьму цей. Е,
Ну, Майнкрафт. І, і ти знаєш, що там було намальовано? Чікін-чакі.
Ось тут школа елементар початкова, найближча. Щось вона загороджена. Мабуть, роблять ремонт. Каштани і акації, бачиш, Лій? Мать. За парканом.
Мама, я хочу.
Це новий матернель, бачиш? Та школа старенька, а поряд он який матернель. Клас.
Кернель гарний.
Новенький.
А ось ці олівці ніхто так довго не так довго ніхто не
Це преш, прескул для таких, як Лія. Від трьох років до шести тут вчаться. Гарнесенько. А ту, мабуть, будуть ремонтувати, можливо.
А.
Будемо купувати цей олівець.
І потім ми через декілька
А там он ті нові квартири.
місяців ми його перетворимо цей олівець на таку, ну, на таку, знаєш.
Лія, до мене підійдеш? Гарно виглядає. Такі квартири. На першому поверсі он тераси в людей.
Так, ось ще цей
Дорослі
Це ж цей квартал.
квартал, так, ці будинки.
обзиваються різні таке.
Все таке новеньке, людей немає тільки. А з цього, з цієї сторони приватна забудова.
Там, там, там садочок знизу, ну там діти ж маленькі. А згори там, там квартири люди.
І старий. Оце старий будинок, багатоквартирне соціальне житло так зазвичай виглядає.
А дуже просто люди. І там ці діти потім вони повертаються додому разом з батьками і там кажуть,
Марсело! Марсело.
ні, це
Ось теж старенький будинок на кілька квартир, ну, думаю, мінімум на шість, можливо, більше, якщо там маленькі квартири, студії. Але двір такий ось, щось мені нагадує. Київський теж. На Виноградарі такі я бачила. Точніше, на Вітряних горах щось схоже. Ну, принаймні, десь віддалено. Єдине, що, скоріше б за все, в нас в Києві балкони були б всі засклені, чи принаймні майже всі.
відповідь була така, ти дурний, дурний.
І всі в різному стилі. Так, гарніше набагато. Все? Далі приватне. Приватна забудова.
Ти мене знімаєш?
Гарні кущики.
Дуже сильно.
Троянди бачили які?
Так,
Зараз якраз сезон, я скрізь зустрічаю.
погодиться нельзя.
Ні, не можна зривати. Мені теж, може, хочеться, але не можна. Це посадили для того, щоб люди ходили, бачили і раділи, і було їм гарно. А якщо зірвати, то тоді інші не побачать. Ти ж знаєш це, киць.
Стадіона. Це в цьому кварталі.
Угу. Ох, Семену підійшов би стадіон футбольне поле.
Багато майданчиків скільки.
Давай.
І корти, теніс.
Ну, в новому районі точно таку інфраструктуру передбачили. І теніс, і футбол, так, Лисичко? І дитячі майданчики гарні.
Мама, я думаю, мама, я думаю,
Коледжу, не знаю, десь метрів п'ятсот від школи пройшли до коледжу. Більше?
Більше.
Це коледж до цього району.
Я ж, я думаю, краще.
Так, і так і називається Жолімон.
Так і коль так само.
École maternelle Жолімон. І метро тут Жолімон.
І креш. Да. Ну тут же Розарі.
Коледж. А?
Тут же Розарі поруч. Пішли до ліцею, пройдемо.
Так, і ліцей з іншої. Обійшли коледж, і з іншої сторони ліцей. Це старша школа. Профі...
Велика територія.
Професійний якийсь тут ліцей?
Ну, різні.
Général.
На англійській high school.
Різні професії. Он є позначки.
Що?
Так, англійською high school. А, industrie, d'industrie graphique, général, technologie, professionnelle. Все разом.
А вон спортзал.
Угу.
Абатман.
Gymna.
Тут написано Абатман.
Gymnase.
Жимназ це спортзал.
Середній Марк там все повністю біо. Коли ти на белку їдеш е, і підстрибуєш, і в повітрі задні.
А! Написано Вільям.
Там дві е, червоні лишки, посередину там біло. Так, але там не видно те, що може там продовжується.
Ось тут ми, здається, наліво паркувалися.
Ось в такий парк ми приїхали.
Де?
А ще там лапки порвала.
Де футбольне поле? А, ну так. Тільки е, дуже вузьке і дуже довге. Ну так, це класно. Бро-бро.
Давайте за столик сюди. Будемо їсти?
Угу.
Чи зразу на майданчик? Там столиків немає, тут ось якийсь столик оригінальний.
Я пообідав. І там ще щось побудували.
Угу, знову їх дерев'яних палець. А камеру візьмете з собою? Ні, не можна дітей знімати. Ну, потім я зроблю огляд майданчика. Отже, поки я спілкувалася з двоюрідною сестрою, Іван з Лією були на гойдалках, на гірках, на майданчику. Петро взяв камеру і, ну, за моїм проханням, побажанням пройшовся трошечки цим доволі дивним, але дуже гарним парком. Такий ось натуральний вигляд того, що навколо оточує. Мені дуже подобається, що це не такі стандартні газони, свіжо підстрижені, а це щось більше схоже на дику природу. Отже, кілька хвилин прогулянки з Петром.
Петро, ти не знімав.
Я зніму. Отже, наприкінці хочу додати, що ми те, що я придбала в Нетто, в супермаркеті, я вже виклала на каналі про закупи. Якщо цікаво, можете переглянути це відео. Також вирішила показати, що саме ми замовили з книжок і що саме нам приїхало з України в посилці, і що ми з Лією купили в магазині одягу. Дуже класні покупочки. Окремо покажу теж відео про закупи. Такий більш тематичний канал про наші <laughs> витрати, про те, що ми обираємо, що ми купуємо. Тут вже не буду Додавати, щоб не затягувати це відео, відео-влог такий нашої прогулянки суботньої. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Не забудьте підписатися. Лія малює. Не забудьте підписатись, будь ласка, будь ласка, на цей канал і побачимося з вами ще в коментарях. Почуємось, спишемося. Так. Дякую, бережіть себе і побачимось в новому відео. Бувайте!